В цьому відео ми розповімо про основні та прості роботи, які варто провести до початку зими, для того, щоб вже навесні ваші туї були здоровими та красивими. Восени вичищаємо всю стару, пожовклу і суху хвою, яка знаходиться в середині кожної рослини. В нормі вона є в усіх рослин, це не хвороба, це норма, коли хвоя відмирає. Особливо яскраво це помітно в осінній період, тому що хвоя, як і листя, теж має свій період життя і свій час, коли вона опадає. Він теж припадає на осінь, тому є таке явище, як хвоєпад, коли хвойні рослини теж скидають стару хвою. Вже після того, як ви почистили свої туї, можна провести обробку. Обробку восени ми проводимо як від шкідників, так і від хвороб. В першу чергу ми проведемо обробку від хвороб. Для цього оберемо препарати, які дієві при низьких температурах, тому треба читати інструкцію до препаратів, які ви плануєте використати, і обробити і крону, і обробити всередині рослини, гарненько пройтися з метою профілактики. Потім через п'ять-сім днів проведемо обробку від шкідників, від комах та від кліщів. Для цього використаємо масляні препарати типу тридцять Б. Цей препарат знищує зимуючі стадії шкідників. Ці заходи є досить універсальними і підійдуть для всіх видів туй. Туї східної чи туї західної. Тому додивляйтесь відео до кінця, не забувайте про вподобайку, підписку на наш канал, щоб не пропустити нові і цікаві відео. Важливо обробку проводити у безвітряний день, бажано обробку провести зранку, тому що вдень і температура буде вища, і у рослини буде часу більше підсохнути, і щоб препарат краще подіяв. Ще одним легким, але досить важливим заходом є проведення вологозарядного поливу. Навіть незважаючи на те, що восени в нас трішки дощить, і здається, що ґрунт досить вологий, насправді вологи не вистачає. Особливо, якщо ваші туї висаджені в місці, де немає автоматичного зрошення протягом літа. На цей період вже відбувається досить серйозне накопичення нестачі вологи, і цей вологозарядний полив є просто необхідним. Тому не полініться і пролийте ваші рослини. Ось тут гарно видно, як ішов дощик і як зволожився ґрунт довкола рослини, а попід самою рослиною земля суха. Тому під тую В середньому, якщо туя у вас розміром метр, виливайте не менше двох відер води. Ну і після того, як ви провели вологозарядний полив, обов'язково проведіть мульчування прикореневої зони для збереження вологи і для захисту кореневої системи від переохолодження взимку. Також на зиму ми ще проводимо зв'язування або стягування крони рослин, якщо вони дуже розлогі. Якщо рослини не пристригались і мають уже багато відгалуджень, існує ризики, що при мокрому снігу ці гілки відхиляться і рослина втратить форму. Щоб такого не сталося, ми проводимо ув'язування або скручування рослин. Береться м'який мотузок, в'яжеться донизу і по спіралі, пригинаючи гілочки до стовбура, вона ув'язується. В такому стані вона зимує. Навесні тоді ця мотузка знімається. Ці заходи є справді нескладними, але вони допоможуть вашим рослинам краще перезимувати, і вони краще почуватимуться вже наступного року.